Привіт, друзі! Бак повний, все нормально, поїдемо зараз орем. Питалися ви по плугові, де купував, де що, як плуг. Нормальний. Нормальний. Нашого виробництва Віракс-Україна, де купував, лишу в описі під відео. Питалися з Харкова, підписник чи глядач просто питався, як він, чи просто, просто глядач маю на увазі. Питався, як він на чорноземі. У вас чорноземи, зараз ми поїдемо, попробуємо його на такому чорноземі, що, мабуть, таких чорноземів ніде немає. Ну, важкі, занадто важкі. Зараз ми поїдемо туди, побачимо його в роботі. Я вже там орав, розповім так помаленьку, але так вже знаю, ним орав. То зараз поїду, покажу вам. Не завжди є час це зняти, але краєш, ділиш, роботи багато. Зараз працюю над, над, побачите пізніше. І все зараз потрібно спіти, тому що посіятись хочеться і, і строки піджимають, і начебто пішов дощик був два дні назад, два дні назад, вологи більш-менш є, що хочеться так вспіти. Ну, я думаю, що спію. Сьогодні хочу поїхати трішки ще зорати, там, доорати ще шматочок і навантажую трактор потрішки. Гору там по п'ятдесят сотих в день, поїхав, поорав, відпочив, поїхав, поорав, відпочив. Ну, коли є такий час, є можливість, то це краєш такі пару, ну не пару, три-чотири години краєш, щоб не навантажувати трактор і зробити певну роботу. Питалися також, як десять гектарів землі є і, і чи брати двадцять чотири кінських сили, ну, шифенга, як я зрозумів, хотіли, чи брати тридцять п'ять кінських сил, мені здається. Ви дивіться для того десять гектарів землі, коли вам ці кошти вернуться. Тобто вираховуйте то. Якщо у вас є вже таке бажання брати трактора, то я на десять гектарів, ну я не знаю, чи я брав би тридцять п'ять, тому що він стоїть кошти, як дивлячись, яка там різниця в сумі. Якщо невелика різниця, то можливо і тридцять п'ятка, тому що двадцять четвіркою десять гектарів, ну ви всі ж орати не маєте десять гектарів, але сівозміна, під щось маєте орати, там три гектари, наприклад, то, в принципі, двадцять четвірки вистачить. А там основне, це, остальне це така дисковка, сівба. Ну, сівба також, якщо ес пе у брати, ес пе у зараз є такі сівалки, особливо ці, що кукурудзу соняшник сіють, то вони важкуваті, він їх не підніме. Тоді потрібно брати тридцять п'ятку. Якщо не будете, будете наймати, частково, частково обробляти, то для оприскування, дискування, культивації, боронування і оранки, якщо це в рік буде три гектари, цього трактора вистачить вам ось так. Моя суб'єктивна думка. Якщо, ну, десять гектарів ви ж не маєте, ще раз повторюся, орати це кожен рік десять гектарів орати. Ну, якщо на халтури хочете ще піти якісь десь підхалтурити, то краще беріть тридцять п'ять. Він все-таки сильніший, ну, зрозуміло, що сила є сила. А сьогодні плуг Віракс два по двадцять п'ять Україна. Поїдемо, подивимося його в роботі. Ну, я вже ж бачив його в роботі, покажу вам.
Що він зробив, як я орав тим, ну, я там почав орати ще тим. Ой, то було важкувато не орати там, що він робив і що робить цей плуг. Тобто, побачите, різниця. Є легше трактору, сто процентів вам скажу, тому що той йшов він так в навантаження, і лише якась грудочка, цей брилка впирається, і трактор аж стає. А цей під цим плугом м'яко пішов собі, пішов помаленьку, потихеньку. Тому, друзі, такі справи, контакти, де купував плуг, підтримуємо нашого виробника, підтримуємо, щоб ці хлопці робили ще щось краще, ще щось додумували. Не знаю, тут ставили якісь, що під добрива одразу кидали, що ну, щось, щось думайте. Думайте, ви думайте, <laughs> щось робіть. Робіть для нас, щоб ми мали своє. Щоб якийсь скрутний час, коли нам скажуть ай-яй-яй, ми вам не дамо, а ми скажемо, нам не треба, в нас є своє. Менше бла-бла, поїхали орати. Їдеш зі мною? Де ти дівся? Де дівся? Не їде зі мною. Ну що ж, друзі, виїхав і оця звичка, що кинув, ну ще кружочок, ще кружочок, давай ще трішки, ще трішки. І, ну, і хочеться вам щось зняти і показати. Прекрасно, набагато краще і легше цей плуг іде, і на тракторі це відчувається. Ще заміряємо солярку, ну, лише вже не в цьому відео, тому що так, піджимаю час, зараз хочеться тут підтягнути і їхати далі, все вам покажу. І там я орав тим старим плугом, десь метра чотири звідти і звідти відорав, плюнув, то не діло. От то, що не діло, наскільки важко трактор, і трактор відчував кожну цю брилу, десь десь пирається і все. А це йде плавно, м'яко і не дивлячись, є один мінус, що оця <laughs> фарба на цих полицях, ну якимось солідолом би маститися, вона стирається дуже важко. Ну, зараз побачимо, що протруться ще оці полиці і леміші буде ще краще, хоч на такому об'ємі, і вона ще там є. Ну, такий, дивіться, такий фон. Ось подивіться на цю диво оранку. Ну, тут я вам скажу, я й трішки поспішив, ще не ви-, не вийшла падалиця тоді. І якби потрібно оцього дочекатися моменту, щоб і проросли буранчики, і падалиця, яка взійшла, щоб її перекинути. Я тоді спробував, ну, щоб мати якусь думку, що з ним робити. Оце я відорав. От воно ж видно, як, якби я так не покажу оцих. Не знаю, три метри тут відорав звідти і з тої сторони. І побачив, що це діла не було. Горнуло, набивало. Он, подивіться, подивіться, які купи воно робило. Ну, на це, що тут якби вже сходиться падалиця, ну, три метри нічого розробиться, або дисками прийдеться. Подивіться, що він робив. Що він тут витворав. Таке було діло. Я тут, я вам кажу, що Нервуєшся. І подивіться на цю оранку. Набагато краще, рівніше. Дивіться, як скибочка до скибочки. Є оця ще соломка трішки зверху, що воно не так його прикидає, якби потрібно оці, ви мені казали, класти, щоб докидачі, щоб докидало. Ну, і писав мені, зараз пам'ятаю, Роман, Роман Олексіїв, мені здається, доволі розумні поради дає. Я вам скажу, що приємно, що в нас люди, які розуміються на цих темах і і радять іншим, і якби що це не дуже оце добре, що воно є, але розгорнеться боронами, ну що зробиш? Поки що так, а там будемо бачити. Ну, є, от бачите, що воно розгорнеться десь, це десь розгорнеться, десь, десь щось якось воно буде, але суть не в тому, суть в тому, що це набагато краще, ніж те, а далі буде далі. Ну, мені подобається доволі непогано, і я думаю, що воно ще за зиму перегниє, ще за осінь, верніше, волога буде, ще перегниє. Оце я вже тут заїхав, кинув, спробував орати, зараз заміряємо глибину. Ну, доволі непогано, доволі мені подобається, погляньте, і маса, яка стерніше. Дивіться, яка солома, дуже забагато е, оцеї маси, пожнивних оцих решток, але нікуди не дінеся. Ну, є, в них є дуже великий плюс. Тут була земля, але вона забрана з оренди десь три роки назад, я не пам'ятаю, то цим трактором я заїхав, як пробував орати, я не міг нічого тут робити. Нічого просто робити. А зараз дивіться, наскільки оці пожнивні рештки покращують якість ґрунту. Подивіться, який він, ну, є ще брильки, бачите, є ще такі, що, але десь зараз я знайду, де он, он. Погляньте. Погляньте, ота та солома поза, позаторішна. Дивіться, наскільки воно краще. Не туди знімаю. Дивіться, яка вона рихла, така стає, дерниста, якась щось, щось таке похоже, ближче до е, дикої такої. Ну, доволі непогано, друзі, доволі непогано. На рахунок глибини. Зараз візьму рулетку. Так, так, ставимо. Ось тут. О, одною рукою трішки незручно, але... Ух ти, подивіться, що робиться. Дивіться. Бачите? Зараз сфокусую. Сфокусую. Флора повертається, погляньте. То, дивіться, маленький, ліз назад, блін, витягнув, дивіться. А, он ще один. Я де ти? Де ти втік? Десь ти промелькнув. О, ось. Погляньте.
Та ви що, дід маленький, злучайтеся, дід, давайте. От що якість, якість ґрунту повертається назад, я вам скажу, що дуже приємно, от погляньте. Оця солома, ці пожнивні рештки. Також писали, що ви там одноосібники гробите землю і ну, знищуєте її, пере... нераціонально використовуєте гербіциди, добрива. То скажу у відповідь таким людям, що щоб угробити землю, потрібно мати гроші. Нас сильно багато, <laughs> ну так скажу, як скажу, що їх немає, то нам вгробити її дуже важко. А от те, що такі є червачки вже, що от такого, о, то я вам скажу, це дуже сильно повертається. От дивіться, який красунчик, блін, давайте, маленький, як ж вас прикидати десь ви? Ідіть, розмножуйтесь, молодці. Так, міряємо глибину, друзі. Міряємо глибину на ту, яку, яку, ну тут десь в районі двадцяти сантиметрів, двадцять. Ключ стоїть трішки ще десь двадцять два сантиметри. Якщо порівняти ключ, то рівніше його, верніше, отак покласти, то ну, двадцять два. двадцять два сантиметри як льоду. Я думаю, цього досталь. Що маю сіяти? Ще такого остаточного рішення якби немає. На зиму тут просто потрібно його зорати, перекинути. Є трішки оця рижовина, оцеї соломки наверх, але нічого страшного, вона ще перегниє, ще за осінь оце дощики підуть, воно її ще роз, е, самі розумієте, роз, перегниє, розщепить її, і ще боріночками розтягнеться, буде весняне, дасть Бог, закриття вологи і в подальшому якийсь передпосівний обробіток ґрунту. Я думаю, з цим справимося. Основне, що зараз потрібно його зорати. Плужок такий рекомендую. І писали також, що проїжджаючи три метри, він тоді в тебе залазив в землю. Зараз я вам все знімлю, як він з старту вниз. Старту вниз залазить, питань ніяких немає. Подивіться, як він в роботі робить, і зробив в кінці певний висновок. Поїхали!
Задоволений я його роботою, задоволений, як він працює. Є ось такі соми. Ну, не буду я підносити, є такі попадаються, але я вам скажу, він їх долає дуже легко. Питався Микола з Харкова, що у вас важкі землі, чи зможе він у вас орати? Зможе. Я не знаю, які ще можуть бути важчі землі, як саме тут, тому що таке специфічне це взагалі поле, і ну, ця ділянка тут така специфічна, що недаремно бачите, що посередині поля ліс засаджений. Тобто тут раніше воно таке було мочаристе і впресована доволі земля. Розсипали тут раніше дефекат, трішки її розрихлити, щось дало, щось не дало, але коли перший рік тут оралося, тут сіялася пшениця, після пшениці я орав, Т сто п'ятдесят заїхав, ну, тракторист на Т сто п'ятдесят чотирьохкорпусний плуг, то я вам скажу, занадто їм було важкувато, він ці бриля, там трактор молився, наверне, хрестився, каже, до, кажучи до тракториста, що ти за халтуру знайшов, але переорав і доволі так славно. І, бо я заїжджав тим плугом, що в мене був, то він взагалі не хотів лізти. Я на нього навантажував сіки, що капець. А це, бачите, проблем нема. Казали, що не залазить там, проходить два метри, я вже вам зняв детально з різних ракурсів. Кинув, і він пішов. Кинув і пішов. Дивіться, яка градочка. Доволі класно, доволі, доволі. Ну що ще, глибину давайте заміряємо. Подивимося, як по цьому. Ну, посередині там, але чи це буде доцільно, чи це буде ефективно, таке міряння. Тут двадцять два сантиметри. Ну, значить, оранка двадцять два сантиметри. А оце, що тут якби міряння, то воно неправильно, бо воно якби ще його спушує цю землю, що, що воно не буде об'єктивне. Ну, двадцять шість. Ну, зрозуміло, тому що воно його підпушило трохи. А так у, у борозні двадцять два сантиметри. Щоб сказати, якісь нарікання на нього зараз немає взагалі. Одне, один мінус, оця фарба тут. Якусь фарбуйте легшою фарбою, щоб вона стиралася. Я вдома пробував і щіткою. Це, мабуть, потрібно ще з гектар другий провалити, тоді воно вже виблисне. Ну, класно, така ця аеродинаміка, дивіться, як він розклав. Взагалі. Отут є трошки оця соломки, де більше, бо це, як би сказати, я там е, робив, ну, круги розділив на дві частини, щоб не їхати по цих поперечних, довго соляру не палити. А це вже воно якби по ораному, ті ще то плюс все додало і, і що так соломка. А так нічого, так взагалі прекрасно, рівненько, дивіться, я його ще так підлаштував, ще краще, і він взагалі ніяких бугорків не має. І йде дуже м'яко. Ну, тут одне я вам ще що скажу, що потрібно було Ще одне дискування провести. Навіть зараз перед оранкою ще одне дискування. Більш краще подрібнити ці рештки, тому що їх дуже сильно багато, дуже сильно багато. Бачили самі, яка маса була, ну, урожайність рекордна на моїй вулиці <laughs> сто процентів, що маса була велика в цієї соломи, все воно залишилось. Це плюс, тому що оця солома перегниє і буде краща якість ґрунту, а мінус, що з ним оце потрібно борситись. Ще раз пройтися б дисками, але солярка. Тобто відклав цю проблему трішки собі на потом. Але я думаю, що воно перегниє і буде все добре. Боронами розволочиться при закриванні вологи. Дивіться, яке рівненьке. Тут я думаю, що і боронами не буде потрібно загортати цю вологу. Ну, доживемо, побачимо. Ну, дуже сильно мені сподобалось. Порівняно з тим, що я вам показував там, то ви ж самі бачили такі гріхи Господні, що капець. А це суперово, це класно. Рекомендую. Номер телефону буде, тому що ви питали, в описі під відео. Залишимо, підтримуємо. Як казав класик, чуже вивчаємо, а свого не цураємося. Ну, якось так. Я не сильно вчився, тому дивимося на чуже, купуємо наше, підтримуємо нашого виробника, щоб завжди в нас було своє. Ціна, якість, бомба. Так що, друзі, такі справи. Я поїду трошки зараз під ліс, там під дубом фуагра лишилася в мене з дискування. Ще трішки попрацюю і додому, тому що зараз потрібно підготовлюватись до посівної. І то якби це ще трішки зачекає. Але ще одне скажу, що ці процедури, які робляться на певних ділянках, ви повинні зробити в чим коротший термін. Тобто не розтягувати, що там зробили, кусочок зробили сьогодні, а другий кусочок чи там інший шмат поля чи ділянки через місяць, щоб ґрунт був в однаковій фазі певної спілості, чи, ну самі розумієте, певній фазі свого процесу, щоб не був там такий, а там такий. Це також буде впливати на нашу урожайність. Тому, друзі, такі справи. Ставте вподобання, коментуйте, буде і є, і буде дуже приємно. До наступних відео. Хай щастить!